Привіт! Я тут знайшла таку кльову штуку. TikTok з того часу, коли я ним востаннє користувалася, він, він дуже продвинувся, та він тепер дозволяє знімати такі відео з крутими фільтрами аж до десяти хвилин. Що дуже допомагає, коли ти не хочеш, коли ти хочеш знімати швидко, або щось тобі спадло на думку, але ти не хочеш довго себе приводити в норму, фарбуватися і так далі. А в мене ці е, відео знімаються е, в основному як таке натхнення. Воно прийшло, щось бистренько, швиденько назнімав і побіг далі робити свої е, діла. Тож ці фільтри, вони дуже допомагають. Я вирішила спробувати зняти це відео на TikTok і викласти в YouTube. Побачимо, до чого це приведе. От, дуже цікаво. Я не користувалася такими речами, коли потрібно було б в якомусь підлітковому віці. Але зараз це так дуже цікаво з однієї, з одного боку подивитись на себе так збоку. А інша річ, що це допомагає якось проаналізувати, бо мені подобається, що я бачу зараз на екрані. Тож, що з тим можна зробити в плані мейкапу на такій, звісно, що не щоденній базі, але якось приблизитись до того, що, що я зараз бачу. Наприклад, в мене була, було таке питання, що робити з бровами, бровима, з обличчям. Зараз я бачу, куди мені потрібно рухатись. No other info comes to my mind currently. Enjoy the day. Ну, зупинила я запис, і що робити далі? Зараз потрібно мені розібратися, як це все а, зберегти на мобільний. І, собственно, подивимось а, з боку того промоутінгу, бо я тестую різні а, підходи до а, того продвіження, не знаю, як це буде українською. Що зараз, як, як працюють, власне, ці алгоритми, та що е, підхватить YouTube, а що ні. Ну, подивимось, подивимось. А цікаво, що я не можу набрати контента на десять хвилин. Зазвичай в мене немає з цим проблему, я не можу е, навпаки, навпаки е, зупинити себе, коли розпра- розмовляю на якусь таку цікаву для мене тему. Е, але спробую, спробую. Я втретє вже, я як Алла Пугачова, втретє вже кажу, що я йду і нікуди не йду.
Але це дуже цікаво, що вони там наробили, сидиш тепер розбираєш, як вони, що, що, що цей фільтр зробив. І що з того можна досягти в реальному житті, що я потребую, що я не потребую. А, і мені цікаво, чи можливо прийти, наприклад, до ніякого майстра з візажу з подібним відео. Не фото, але відео, бо з відео а, легше зробити якусь повну картину та, наприклад, щось спитати, чи можливо це повторити. Але мені дуже-дуже цікаво, як воно так вийшло. Що повієте? Що скажете? Ходять мені робочі мейли, а, і треба їх розбирати, але я тут сиджу і як в чотирнадцять, в чотирнадцятивічному році розмишляю, як цей фільтр спрацював на моєму обличчі. Ну, дуже добре. Така літня налада. В нас тридцять ступнів тепла, і працювати взагалі не хочеться, мозок випинається, виключається. А, вот. Ну, це можна зрозуміти по тому, по тій інформації, яку я зараз даю. Взагалі нелогічна і нічого. Ну що, сказати ще раз до побачення і нікуди не піти. Коли я вимикаю камеру, значно краще мозок працює. Я як ті кролики, які не лише цінний, е, цінне що, хутро, хутро. Е, на камеру взагалі не відбувається. А можна такий фільтр зробити на останні речі також, на якийсь одяг? Е, нехай мені зробить з майки, не знаю, якесь елегантне е, вбрання. <laughs> Е, цікаво. Але а, за часів корони я бачила такі, таку апку, котру, власне, зробили наші е, хлопці з України. Вони зараз е, в Каліфорнії мають якийсь там стартап. Е, тож вони зробили апку, яка дозволяє приміряти е, одяг е, онлайн. Е, коли ти сидиш вдома та не маєш змоги йти до е, магазину, е, аби щось приміряти. І, наприклад, в Словаччині це дуже би було добре, тому що то, що, і, то, що е, можна знайти тут в магазинах, воно не завжди те, що хочеться носити, бо це такий мас-маркет, мас-маркет. Наприклад, коли я собі купувала Adidas кросівки, а в магазинах були такі базові-базові моделі, які купують більшість спотребачів, що, власне, логічно. А ті, що я вибрала, ті, що я обрала, вони були трохи інші, такі більш фаребні, кольорові. І я е, три рази повертала їх, бо вони мені не сиділи, е, е, розмір мені не, не, не сідав. А я не думаю, що ця апка би якось допомогла з розміром, але чому ні? Але, наприклад, примірити їх, як вони будуть виглядати з твоїм одягом, це супер, особливо для людей, котрі не люблять магазини, не люблять людей і все це, і купують онлайн. Тож побачимо, зараз ці технології розвиваються дуже швидко, і побачимо, я великий фан всього нового. Ви бачите, зараз тестую TikTok і фільтри. Так, побачимо, побачимо. Єдине, що до Словаччини це ці технології, вони прийдуть ніколи, <laughs> років так через п'ятдесят, коли нам це вже буде не цікаво, але хоча б подивитись, як це працює в інших країнах та якісь виводи для себе з цього зробити. Все. Тарас, зараз я остаточно з вами е, прощаюся, бо в мене цілий список е, того, що я мала наплановано зробити сьогодні, але ж фільтри в TikTok – це пріоритет. Звісно, тож доброго дня, гарного дня, підписуйтесь на канал або відписуйтесь, якщо вам не подобається на українській мові. А, та все, всього найліпшого вам бажаю.